Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на травень 2024 року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Такі планети, як Плутон, називаються вищими планетами, і свій ретроградний рух вони здійснюють орієнтовно 5 місяців. Тобто ретроградним Плутон буде до жовтня місяця, тобто до середини осені. А зараз Плутон знаходиться в знаці Водолій, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли планета ретроградна, а особливо така планета, як Плутон, це означає, що всі справи по вашому п'ятому сектору будуть загальмовуватись або переноситись. Наприклад, це теми, які стосуються бізнесу, дітей, наприклад, вашого хобі, або взагалі просто відпочинку, поїздок і так далі. Ось, це значить, наприклад, ви планували відкрити свій бізнес, але ви розумієте, відкрити бізнес це не так просто, тому що на це необхідно багато дозвільних документів і так далі. І по ретроградності Плутону багато всього буде переноситись. Тобто, наприклад, вам обіцяють документи на завтра, а вони будуть виготовлятися місяць, або багато може бути затримок. Або, що стосується дітей, наприклад, ви планували дитину перевести в іншу школу, там не пройшов екзамен, ви далі думаєте, яку школу підібрати. І оце така тягучка <laughs> може бути по Плутону, і вона може продовжуватись 5 місяців. Але що добре робити, коли ретроградний Плутон? Наприклад, завершувати якісь питання, які у вас по бізнесу були раніше, або якісь питання, які стосуються ваших дітей. Наприклад, вони ходили на якийсь гурток, але не закінчили його і не зрозуміли, як там добре, правильно вишивати і так далі. Далі дати на той гурток. Або, наприклад, віддати на якийсь гурток на бокс, якщо дитина раніше ходила, або займалася якоюсь справою раніше. Наступне – це новий місяць, адже 8 травня відбудеться новий місяць у 18 градусі знаку Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. А взагалі, що таке новий місяць? Новий місяць говорить про щось нове в нашому житті, а восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі доходи. Це, наприклад, можуть бути гроші, коли нам хтось допомагає, або, наприклад, кредити, або соціальні допомоги, або спадщина. Тобто ви щось можете отримати, у вас може з'явитися новий дохід, але це не так, як ви самі заробляєте, а що вам хтось допомагає. Можливо, ваші батьки вам дадуть фінансову допомогу, або ваш партнер, або інші люди. Тобто у вас є можливість в травні отримати фінансову допомогу. Наступне – це Меркурій, адже 15 травня Меркурій теж змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за транспорт, за техніку. І зараз, коли він буде знаходитись в восьмому секторі гороскопу, наприклад, якщо вам потрібно було оформити кредит на бізнес або кредит на житло, так далі, ви можете правильно пройти співбесіду в банку, тому що, звичайно, на такі справи потрібно проходити співбесіду. І, як ви знаєте, багато, в принципі, бізнесів, люди, які роблять великий бізнес, це часто робиться за кредитні гроші, а не за власні заощадження. Тому, якщо ви бачите, в принципі, в собі потенціал, і якщо у вас є хороша ідея, то чому б не попробувати? Звичайно, це ризик, але там, де є великі гроші, там і є великий ризик, тому що зазвичай, якщо людина не хоче ризикувати, то їй може бути комфортно працювати просто в наймі, просто найманим працівником бути. Але якщо ти вже хочеш більше чогось досягнути, то, звичайно, треба не боятись ризикувати. Тобто це може бути тема, пов'язана з чужими грошима. По Меркурію. Наступне – це Сонце, адже 20 травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас, значить, дев'ятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і в одному знаці воно знаходиться місяць часу, а для вас це буде дев'ятий сектор гороскопу. І це означає, що в цьому секторі вам якби буде щастити більше, а дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за іноземців, за міжнародні компанії, за навчання. Можете піти на навчання зараз, хороший період, може це буде якась поїздка за кордон на відпочинок, де ви гарно проведете час. Ось.
Наступне – це повний місяць, адже 23 травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення, про підсумок, про результат. І зараз, коли він у вас відбудеться в третьому секторі гороскопу, це означає, типу, якщо ви, наприклад, виставили автомобіль на продаж, ви зараз можете його продати, або це може бути така ж аналогічна тема з технікою, або з, там, наприклад, у вас є ноутбук, який ви не користуєтесь, ви виставили його на продаж, там, на OLX чи ще кудись і продали. Або це може бути тема пов'язана так само з нерухомістю, ви отримали спадщину, або у вас просто була квартира, в якій ви не жили, бо, наприклад, ви переїхали жити до чоловіка в його житло, і ви думаєте, що там, ну, варто краще продати, вкласти в щось інше гроші, в бізнес і так далі. І зараз по повному місяцю ви можете це зробити, тобто будь-які договори куплі-продажу і так далі. Тим паче Меркурій зараз не ретроградний. Наступне – це планета Венера, яка теж 23 травня змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас той самий дев'ятий сектор, про який я говорила. Венера – це планета, яка відповідає за все, значить, за гроші, за бізнес, за красу, за кохання. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного. Наприклад, до речі, по дев'ятому сектору можна познайомитись з іноземцем чи з іноземкою, або це ще тема, що ви можете заробляти на дев'ятому секторі, тобто, що вам доходи приходять через закордон. Ви можете отримати пропозицію про роботу за кордоном, або ви можете підписати співпрацю з міжнародною компанією, що ваша фірма, наприклад, може співпрацювати з міжнародною компанією і реалізовувати ваш продукт за кордоном. Тобто ця тема пов'язана і заробіток, і взагалі за кордон. І останнє – це дуже важлива подія, адже 25 травня планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер в одному знаці перебуває рік часу, тобто цикл Юпітера складає 12 років, і зараз він рік часу перебував в знаці Телець, і зараз він переходить в знак Близнюки. Як я сказала, це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер така планета, яка все збільшує в хорошому розумінні. І Він якби все розширює для нас і примножає. Тобто, якщо для вас, наприклад, по дев'ятому сектору, це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії, за взагалі за кордон. Тобто я бачу це так, що, наприклад, якщо б ви знаходились за кордоном і жили за кордоном, це для вас могло б на цей рік часу, тобто до травня 25-го року, бути великим плюсом, тому що ви б могли вирости в доходах, реалізувати свій потенціал, реалізувати свої можливості. Тобто це для вас може бути великий плюс, якщо ви будете за кордоном, або це можуть бути часті поїздки на відпочинок, ви можете подорожувати, відвідувати різні країни, розширювати свої горизонти. Тобто, якщо для вас не актуальна там тема роботи за кордоном, роботи з міжнародними компаніями і так далі, то для вас може бути актуальна тема поїздок, або це ще тема навчання, тому що Юпітер – це теж планета, яка відповідає за навчання, і дев'ятий сектор – це сектор навчання. Може бути так, що весь цей рік ви будете здобувати нові знання. Ось такий місяць травень чекає на вас, Терези. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.